Шановні мешканці П'ятихатської територіальної громади, ворог продовжує бити по нашій енергетичній інфраструктурі, тож ми всі мусимо економити електроенергію. Від сьогодні на території громади введено режим тотальної економії електроенергії. З 7 до 23 може бути відключення. Прошу всіх підготуватися до всіх тимчасових незручностей. Зарядіть свої мобільні телефони, павербанки, інші важливі електропристрої. Не включайте енергоємні прилади у пікові години навантаження. Відносіться до всього свідомо та вимкніть усі зайві електрику. Від кожного з нас залежить наше енергетичне завтра. Разом ми переможемо. Слава Україні!